Діти, вони все ж таки діти, вони хочуть розважатися, вони хочуть збиратися компаніями дружними, хочуть на якісь там концерти, дискотеки ходити. І чим більше через умови війни вони цього позбавлені, тим більше вони в своїй вже депресії, тим більше вони переживають, скажімо так, свою пригніченість і намагаються компенсувати оцей от недостаток просто людського якогось дитячого там весілля, радості технікою, там більше в інтернеті засіжуються, більше там грають в ігри, щоб хоча б десь черпнуть для себе оцю от радість. І просто по-людськи не вистачає радості. Діти дивляться на своїх батьків і відчувають, що батьки стали за ці 2 роки більш пригнічені, більш підгружені. Усі ці негативні настрої, вони передаються дітям, вони це відчувають, тому що діти, вони по природі більш чутливі, більш емпатійні, а вони ще не встигли там зовсім зачерствіти, як більшість дорослих, які зараз в наш час навпаки часто перетворюють себе у якихось роботів, заганяють себе в якийсь строгий режим, що от я чітко там працюю, живу якесь відносно стабільне життя, і заради цієї стабільності дорослі там жертвують теж, жертвують своєю чутливістю до світу. А це дуже важливо залишатися чутливим до світу, щоб відчувати, щоб зберігати в собі здатність співчувати іншим людей. Дорослі це втрачають, і діти відчувають цю байдужість, те, що взагалі людство стає більш байдужим. От старше покоління, воно стало черствим, байдужим. Ми це намагаємося виправдати однією старістю, але насправді це помилка велика. Справа не в фізичній старості. Справа в тому, що люди душу втрачають і стають байдужими. А це незалежно від віку. Є багато яскравих прикладів, коли людина дуже похилого віку, вона фізично, очевидно, там вже не може багато речей робити, але у неї зберігається серце. І так само є приклади вже зовсім молодих людей, яким там 20 років, а вони вже виглядають як старі, духом виглядають як старі. Вони якісь такі депресивні, унилі, у них нема мотивації щось робити, розвиватися, змінюватися, у них немає мрій, у них немає майбутнього. Вони так думають, вони в це повірили, що у них немає майбутнього, вони так мислять. Живуть одним днем, але жити одним днем – це автоматично жити в порожнечі, жити в нікуди. Реально велика проблема, що наше старше покоління, я скажу от за покоління, наприклад, своїх батьків, так, це там 50 плюс.
Вони нав'язують свої комплекси. Вони вчать ненавидіти. Вони вчать якось бути, ну, скажімо так, це люди все ж таки, які народилися і жили якийсь час в Радянському Союзі. І в Радянському Союзі реально була така проблема, що люди мріяли про Європу та Америку як про якусь недосяжну ілюзію. Тому що все одно була от стіна між Радянським Союзом, Європою та Америкою, і через цю стіну їм було дуже цікаво зазирнути. Але окрім там щирої якоїсь зацікавленості, так, до нових знань, там бажання подорожувати, бачити там культуру інших країн, окрім всього конструктивного, було багато деструктивного, було багато побудовано ілюзій навколо цієї Європи і Америки. Вона занадто ідеалізувалася якраз таки поколінням наших батьків, поколінням людей від 40 плюс і старше. І це реально велика проблема, тому що я от вважаю, що от більш молоде покоління, з 91-го року Україна стала незалежною, і тільки зараз почали виростати, от як перші паростки, перше повноцінне покоління людей, які росли вже у іншій філософії, які вже не дивилися на Європу та Америку як через якийсь там железний занавіс, так як це казали. У нас вже не було таких ілюзій, тому що не було вже цієї стіни. Діти, їм реально неможливо там нав'язати якусь ненависть через пропаганду, поки вони не проживуть самі якийсь досвід. У дітей інша проблема, у молодого покоління, яке ще там, у молодих людей, які ще не сформувалися повністю в особистість, у них може бути інша проблема, що вони попадають під певний вплив певної компанії, певного руху, культури, субкультури. І саме цей осередок, в який вони попадають, він формує їх особистість, він впливає на їх почуття, як на почуття любові та почуття ненависті. Батьки у цій ситуації, вони часто як ревнують, тому що вони хочуть занурити дитину у свій контекст, у свої, скажімо так, погляди, філософію, так? Але дитина, вона все одно буде жити в своєму осередку, в своїх поглядах і філософії. Я ріс взагалі у дуже українофобській сім'ї. Прям, ну, якщо казати про мою бабушку і маму, а мене виховували тільки бабушка і мама.
Ну, в кавичках виховували, у них були такі дуже українофобські настрої. Єдине, що це у мене викликало, це бажання закритися від них і відсторонитися. Це тільки відштовхувало, тільки зворотній ефект. Ніякого впливу це на мене не здійснило з точки зору того, щоб я був цим отруєний, щоб я це перейняв, щоб я з ними розділяв ці почуття, тому що це їх почуття, це їх досвід життя, на основі якого вони от так ставилися, ставляться так до українців, і чому так вони залежні від пропаганди, чому так вони залежні від пропаганди. Будь-яка залежність, вона все одно до тебе приліпає на основі твоїх особистих інтересів, що тебе якось може чіпляти. А мене це ніяк не може чіпляти, тому що це якби... Ну, я народився в Києві, в Україні, вже в незалежній Україні. Я ріс в іншому контексті. Все одно твоє оточення, осередок, в який ти попадаєш, він буде сильніший за вплив там, твоїх батьків, твоїх родичів. Він буде сильніший, тому що це вже твоє особисте оточення, це вже твої особисті ситуації, в які ти потрапляєш, які ти проживаєш. Більшість наших юнаків та молодих людей, які вже народилися та виросли в незалежній Україні, вони просто росли вже в іншому контексті, і вони більш свободні, вони більш вільні, вони відчувають це повітря свободи, яке не було дано нашим батькам, а їм це дано з народження. Вони от це, як то кажуть, як молоко матері, да, в себе там впітали. І тому між нами сформувалася принципова різниця. Це реально проблема, що старше покоління, як моя мати, вони деструктивно ностальгують по Радянському Союзу, деструктивно ностальгують і в будь-який момент за першої ж можливості готові жити під радянським, кажу, під російським прапором в Україні. Реально є багато зрадників, але більшість цих зрадників – це люди зі старшого покоління, у яких якась своя вже нездорова ностальгія по минулому. Але ми не можемо повернутися в минуле, і треба прийняти факт. Україна відбулася як незалежна держава, і Україна за свою незалежність живе у боротьбі. І ця боротьба, вона реально триває майже 33 роки. Як тільки відбулася незалежність України, як тільки в 91-му році визнали незалежність України, одразу були там політичні всякі там Распрі, там між олігархами там теж багато конфліктів було, щось вони там ділили, не поділили. Але це завжди там і протести, і великі повстання, протести були не тільки в 2004 році, були і раніше, і проти Кучми. Але це все, це був процес боротьби, це не помилки. Росіяни, пропагандисти особливо, да, і старше покоління проросійське, воно вбачає в цьому тільки якусь проблему, що у нас там були революції, були там повстання, протести, що ми там президентів постійно міняли один за другим. Але треба враховувати, що Україна, вона тоді тільки стала незалежною, дуже таким болючим шляхом, і неможливо було інакше без конфліктів, без боротьби формуватися та розвиватися. Конфлікт – це взяти будь-яку людину. Будь-яка людина, вона починає стрімко розвиватися, тільки проходячи через конфлікти, внутрішні конфлікти, якісь там з собою, да, там, внутрішні, скажімо так, проблеми, як кажуть, боротьба з самим собою, через зовнішні конфлікти, там конфлікти інтересів. Я думаю, що краще так, а хтось думає, там, що краще інакше. І щоб прийти до якоїсь середини, до істини, треба вступити в цю боротьбу, пройти через це.